БАС – це пошуковий алгоритм, що показує суму лімітних заявок у книзі ордерів щодо кожного активу на доступних біржах. БАС складається з таблиці з даними та графіка. Графік можна відкрити, натиснувши кнопку уніфікованого тікера. У вікні налаштувань таблиці можна вибрати колонки, які з'являться в таблиці. Біди – це лімітні ордери на покупку. Bid 100 – це сума 100 лімітних ордерів на покупку від найкращого bid. Аски – це лімітні ордери на продаж. Ask 100 – це сума 100 лімітних ордерів на продаж від кращого ask. Таблицю можна відфільтрувати за тікером, групою тікерів, а також за іншими параметрами. Графік може бути лінійним або гістограмою дельти. За замовчуванням, таймфрейм на графіку такий самий, як і на кластерному графіку, але його можна переключити окремо. Якщо лінії на лінійному графіку занадто далекі одна від одної за значенням, можна скористатися кнопкою вимкнення загальної осі. На лінійному графіку сум зелена лінія – це сума об'ємів лімітних заявок покупців, червона лінія – продавців. На лінійному графіку відсоткової різниці синя лінія – це середня різниця, жовта – це поточна різниця. Гістограма дельти – це графік, що відображає різницю між сумою об'ємів бідів та сумою об'ємів асків. Зелений колір гістограми говорить про те, що покупців більше, ніж продавців. Червоний колір гістограми – навпаки. Будь-коли ти можеш натиснути на іконку підказки та прочитати про інструмент ще раз. Як використовувати інструмент БАС та інтерпретувати графік, ти дізнаєшся на другому рівні навчання.